Оскар на щиті, Київ!
Він був багато планував, він був харизматичним, був лідером, знаєте, він завжди був з нами і з хлопцями.
І якщо так з ним поспілкуватися було, то не було впізнати, що він би хотів рватися на сам фронт, бути на самому переді і першим зустрічати росіян. Але таким був Роман.
Хотіли з ним організувати разом кінний вишкіл, бо він був засновником кінного пластування взагалі. Так само, як засновником пласту в Черкасах. Дуже активним і веселим, і добрим.
Рішенню добровільному і недобровільному. Праведні спочиваю. Раба Твого новопереставленого воїна Романа, Христе Боже наш, і Тобі слава.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого загиблого воїна Божого Романа, прощення гріхів його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Ну, йому не потрібно було навіть багато чого пояснювати мені, не дивлячись на те, що мені тоді було 12 років. Ну, коли війна почалася, було 13 років у 2014 році. Я багато чого і так розумів. Ну, я рівняюсь на його чесність, на його щирість, на його простоту.
Підходимо, прощаємось, говоримо добрі після промови Ярослава.
Тільки можу розуміти, наскільки це важко родині. Світлано, Андрій, Дарино, ми з вами, і Роман з вами, і завжди буде з вами.
До хлопців, дівчат, які в 2014 році з цього Майдану вступили до лав Національної.
Він був компанійським, він був дружелюбним, він ще з Майдану, він був на Майдані, теж організатор з якоїсь сотні, якщо не помиляюсь. І <clears throat> тому що з Майдану тут є теж люди. І він був хорошим організатором.
Так, він справді завжди мав ідеї і їх втілював, і втілював їх максимально так по-доброму, лаконічно.
Україна! Україна!